Але я вниз не доберуся. Тут хтось є, що ли? Блін, я думав, що я викликав. Ух. Блін, а нічого себе. Прикол, конечно, прикол. Ні, а це прикольно, що цю... Ого. Капець. Дуже добре, що я сюди не поплив, блін. Аж очі виїдають, дивіться, як я яскраво. О, зато ми збільшимо зараз яскравість. <laughs> Зато зараз буде в тунелі все видно. Опа. Чик. Тут теж дає, да? Да, це теж дає. Да, дивіться, скільки експу, йо-моє. Експі тут дуже багато. Я так поняв, що треба, типа, дуже... О, там все горить. Да? Да, там все горить. Тобто це була пастка. Буквально. Це